Так, щодо стрілянини в районі чи в ресторані «Козацька броварня», ця подія мала місце в червні місяці. Там було затримано дві особи. Цим особам за вчинення хуліганських дій, за наявність зброї в них було пред'явлено відповідна підозра. Обвинувальний акт стосовно цих двох осіб у вересні двадцять третього року скерований до суду і на даний час перебуває на розгляді. Щодо вбивства, у листопаді ми затримали, затримали двох осіб, їм оголошена підозра за вбивство цієї молодої людини. На даний час досудове розслідування триває. В лютому обвинувальний акт буде скерований до суду. Проводилася низка заходів і, ну, дійсно там складне слідство, вчинено ці, ці злочини в умовах неочевидності, тобто нам приходилось шукати і відео, і свідків, і це була темна пора доби. Ну, багато слідчих дій проведено, але ключове, ми затримали двох дійсно вбивців, які причетні до цього, до цього вбивства. Ми можемо говорити про наявність певних розбірок між угрупуваннями, однак саме ці дві справи не пов'язані. Да, в них є між собою були конфлікти, вони один одного знали, вони, ці конфлікти були, ну, не в двадцять третьому виникли. Однак ці дві справи ми не пов'яжемо між собою, ну дійсно вони по-різному, і свідчень про те, що і доказів про те, що вони якось зв'язані між собою, у нас немає на даний час. Про угрупування, які ми, там, обвинувальні акти, стосовно яких ми скерували, ну, я десь зорієнтував, це двадцять дві групи, їх більше, ніж в двадцять другому, ніж в двадцять першому році. Однак вони, ну, дійсно, їхня сфера діяльності досить різна. От якщо брати Кременчуцький район, то п'ять угрупувань було нами задокументовано, обвинувальні акти скеровані до суду. Три з них стосувалися незаконного обігу наркотичних засобів, одне шахрайство, одна група а, здійснювала підробку пластик, пластикових ай ді-карток паспортів громадян України та Словацької Республіки. Одна група стосовно крадіж, крадіжок пального, про яке я говорив на Кременчуцькому локомотивному депо. Лише одна група, яка була задокументована в Миргороді, пов'язана з незаконною порубкою лісу, там був зафіксований неповнолітній, якого втягнули в незаконну діяльність і у вчинення кримінальних правопорушень. Більше фактів втягнення неповнолітніх в незаконну діяльність, ну, не документувалося протягом двадцять третього року. Ну і на даний час, знаючи справи, які в нас є на стадії досудового розслідування, таких фактів немає.